Арія, 23 рік, за 10 400. Куплена на страховому аукціоні Insurance. Показую лот номер. І дивіться, якщо не вірите. Так, пошкодження у нас в попередній частині страхова віддефектувала, все склала в салон. Тут щось поодмічала, але тут я нічого не бачу такого. Так, лонжерончики ціленькі, все тут красиво. Машинка заводиться і їде. У машини 7,5 тисяч миль пробігу. Це все є, задній ліхтарик є, скло вже замовили. До речі, 600 баксів все. Так, ось її Engage комплектація. Все красиво. Запчастюлі всі на місці. Так, машинка без люку, світлий салон, кожзам з тканиною, трошки з грибів, цвітів. Так, великий монітор, ключик висить, все гарно, красиво. Це Америка. Вона краще по якості, ніж Китай. Тому звертайтеся, привеземо і вам. І ця тачка десь в двадцятку залітає в бюджет з ремонтом. Тому чекаємо ваших замовлень.